Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання тридцять восьмого уроку. Першим завданням необхідно вставити пропущені букви в слова та записати в алфавітному порядку слова першого рядка. Це слова у нас на правопис подовжених приголосних. Давайте пригадаємо правило. Подовженими можуть бути лише м'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н та пом'якшені шиплячі ж, ч, ш. Для того, щоб їх легше було запам'ятати, ці приголосні, користуйся висловом «де ти з'їси цілини» плюс ж чи ш, якщо вони стоять у позиції між двома голосними. Ну, давайте виконаємо завдання, вставивши пропущені літери. Обличчя, життя, годинник, завдання, суддя, узлісся, колосся, гілля, знання, вітання, читання, малювання. Чому ці приголосні у нас подовжені? Тому що вони м'які і стоять у позиції між двома голосними. Нам потрібно слова першого рядочку записати в алфавітному порядку. Давайте пригадаємо алфавіт. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першим словом нам необхідно записати слово годинник. Далі за алфавітом у нас іде літера Ж. Життя. Далі літера З. Завдання. Літера О. Обличчя. Літера С. Суддя. І остання літера У. Узлісся. В другому завданні необхідно почитати прислів'я, вставивши пропущені букви, та записати ці прислів'я. Знову ж таки, у нас прислів'я із орфограмами на подовження приголосного. Правило ми вже з вами знаємо, що подовженими можуть бути м'які приголосні, які входять у вислів «де ти з'їси цілини», плюс ж чи ш у позиції, якщо вони стоять між двома голосними. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Знання робить життя прекрасним. Знання н м'який приголосний стоїть між двома голосними. Життя т м'який приголосний стоїть між двома голосними. Вчення світ, а не вчення тьма. Вчення н м'який приголосний стоїть між двома голосними. Невчення теж н м'який приголосний стоїть між двома голосними. Маленька праця краща за велике безділля. Безділля Л м'який приголосний стоїть між двома голосними. Тому вони у нас подовжуються і на письмі передаються двома однаковими літерами. В наступному завданні нам потрібно зашифрувати звуками останнє прислів'я. Маленька праця краща за велике безділля. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший звук М, А, Л, Е, Н м'який. Тому що після нього стоїть м'який знак, це буква, але не звук. Він пом'якшує попередній приголосний. К, А. Слово закінчилося, ставимо вертикальну рисочку. П, Р, А, Ц м'який, А. Літера Я у позиції після приголосного позначає один звук А, при цьому пом'якшуючи попередній приголосний. Слово закінчилося. Краща. К, Р, А, Ш, Ч, А. Літера Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. Закінчилось слово. З, А. Закінчилось слово. В, Е, Л, И, К, Е. Кінець слова. Б, Е, З, Д. М'який, тому що після нього йде І, а голосний І завжди пом'якшує попередній приголосний. Л подовжений, пом'якшений А. Літера Я в позиції після голосного, після приголосного позначає один голосний А, пом'якшуючи попередній приголосний. Крапочка. Дві похилі і закриваємо дужку транскрипції.
Устав пропущені букви, обравши із запропонованих. Користуйся правилом, зміни слово так, щоб після сумнівного приголосного був голосний звук. Давайте пригадаємо правило. Щоб перевірити написання слів із сумнівним приголосним звуком, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук. Ліжко, ліжечко. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дубки, дуби. Чітко чуємо літеру Б. Солодка, солодити. Чітко чуємо літеру Д. Просьба, просити. Звук С. Кішка, кішечка. Звук Ш, літера Ш. Мороз, морози. Холод, холоди. Швидко, швиденько. Легкий, легенько. Лодка, лодочка. Рибка, риба. Коли ми змінюємо слово, то сумнівний приголосний звучить чітко. Голосний дає нам чітку вимову приголосного. І тоді ми не помилимося в написанні. Прочитай загадки, запиши слово відгадку, підкресли в кожній загадці слова, близькі за значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що таке слова, близькі за значенням. Це синоніми. Вони різні за звучанням і написанням, але однакові за лексичним значенням. Наприклад, дружити, можна сказати, приятелювати, товаришувати, ладити. Ну, тепер давайте відгадаємо загадки і знайдемо у словах-загадках синоніми, слова, близькі за значенням. Шумить, гуде і все горою йде. Це грім. Синоніми у цій загадці будуть шумить, гуде. Підкреслюємо двома рисочками, так, як це дієслова. Вертиться, крутиться, ніколи не стане. На ній живуть люди, є гори і ями. Це земля.
Слова синоніми вертиться, теж дієслово, крутиться. Одне лексичне значення, але звучання і написання абсолютно різне. Плавала, купалася, сухенькою зосталася. Це качка. Слова синоніми плавала, дієслово, і близьке за значенням до нього купалася. Горить, палає і втоми не знає. Це вогонь. Слова синоніми у загадці горить, палає. Наступному завданні необхідно у прислів'ях підкреслити слова, протилежні за значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Протилежні за значенням – це слова антоніми. Наприклад, друг – ворог, малий – великий, стояти – іти. Щастя і горе – це справа душі. Слова антоніми тут, які мають різне протилежне лексичне значення – щастя, горе. Правда кривду переважить. Антоніми тут – правда, кривда. Щоб досягти великого, треба почати з малого. Антоніми тут великого, малого. Підкреслюємо їх як означення, вони виражені прикметниками. Склади свою загадку про лисичку, використавши слова довгохвоста, хитра, сестриця. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!